Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Отже, сьогодні рубрика «Історії іноземців Сікіхору». Маю надію, що це стане регулярною такою темою. Будуть інтерв'ю, серія інтерв'ю з іноземцями. Їх тут вистачає, розповісти їм є про що, тому що навіть у самої ординарної особистості, яка приїхала сюди, це все одно був якийсь такий шлях, і, як правило, це цікаво послухати, це завжди цікаво. Сьогодні це буде таке предінтерв'ю, такий анонс інтерв'ю з німцем, яким я познайомився два дні тому на вечірці. І от він мені розповів, як він живе. Я з ним домовився про вже таке розгорнуте інтерв'ю, щоб приїхати, познімати в тому місці, де він саме живе, показати, як він живе. Ну, це буде за кілька днів. А поки що по свіжій пам'яті от розповім його історію з його слів. І буде це супроводжуватися ось такими світлинами. До речі, оце отак ось цей німець виглядає. Я от його коли побачив, аби це, ну, не було там якесь таке людне місце, вечірка, то якось би було з ним спілкуватися трохи навіть лячно. Потім себе спіймав на думці, що це ж, от він старший від мене лише на три роки. І скорше за все, що от я десь виглядаю приблизно отак само, тільки цього не помічаю. Але при цьому ж дивуюся, ніхрена собі, чому я й досі один, тут шість років живу, дівчини немає. А все думаю, що я якийсь там такий двадцятирічний красивий, гарний та розумний, а насправді ж воно є такий, як є. Ну, от вам зі сторони видніше. Для мене це все одно е, щось таке, воно вже зовнішність. Взагалі чоловіча зовнішність – це така штука, вона більш іронічна і добре, якщо вона самоіронічна. А коли уже от якась межа по віку перетинаєш, і ми виглядаємо отак, ну добре, виглядаємо і виглядаємо. Чоловік пофіг, був мавпою, ну трохи красивішою. Зараз е, такою, як є, Все, типа в мене такий шарм і все, і нормально. Так, бо якби оце б зустрів би таку німкеню, як оцей німець, то вже б точно б злякався. А для чувака, ну, типу, <laughs> перша хвилина трохи візуального дискомфорту максимум, далі все добре. Ну, до речі, от він е, ще отак він само розмовляє, такі самі в нього жести, як оце він виглядає, і так само сміється. Тому саме от спілкування з ним, з іншої сторони, знову ж так думаю, це тут от він живе тринадцять років на малому острові. І якби все добре, в якомусь маньячестві не помічений, а тут же відразу все видно. От, теж, в залежності ще де таку людину зустрінеш. На малих островах відразу все, все прозоро, тут же всі живемо, як в підводному човні. Всі один одного так знаємо, якщо не напряму, то через когось, всім все зрозуміло про людей. А так от, ну і от, от такий німець. Приїхав тринадцять років тому він сюди. Два роки він просто от жив якимсь там своїм життям, обзаводився якимись знайомствами, і, мабуть, він обзаводився цими знайомствами, когось він прямо такого зустрів. Ну, таку якусь людину, якій настільки можна довірити, що він купив прямо багато землі і оформив на цю людину. Нагадаю, що іноземцям тут землю то купити можна, але оформити на себе її не можна. Тому як оце він саме зробив, я в нього ці деталі не розпитував. Ну, це або така от довгострокова, вірніше, це купівля під видом оренди може бути, або просто ризикнути і на когось із своїх добрих знайомих, у кого є філіппінське громадянство. Стратегія в нього була правильна і вона була стандартна для тих людей, які займаються будь-яким бізнесом. Не обов'язково це саме землею. Він знайшов великий наділ землі, обов'язково в красивому місці, тобто океан, панорама, на схилі, такому якомусь пологому, що там іще є пляж, от все правильно. Взяв її от багато, за мінімальною ціною, з розрахунком потім поділити на якісь там уже наділи різного розміру, і ті наділи потім потроху продавати. Тобто звична стратегія при любому бізнесі. Гуртом купив, потроху в роздріб розпродаєш. І, як правило, такі от операції з землею тут, ну, я думаю, будь-де, вони там робляться, ну, максимум протягом року. Тобто це такий от е, забіг на середню дистанцію. Можливо, відразу там вдається продати за два-три місяці. А в нього це розтягнулося вже на одинадцять років. І я думаю, що це вже просто стало імпровізацією по ходу. По ходу справи. Бо знаючи ціни, які тут були от десять-п'ятнадцять років тому, тим більше, я ж тут розмовляю з місцевими, то оце, оцей наділ, що в нього навіть оце лишився зараз, а це там два гектари з хвостом, то вартість оцієї землі в такому місці тоді була, ну, від сили ціна цих двох гектарів максимум десять тисяч доларів. Ну, це максимум такий, що прямо, може, він не розібрався або дуже закохався саме в цю місцевість, ще по якимсь причинам. А так, я думаю, що навіть ще в два рази дешевше, тобто десь п'ять тисяч доларів. Зараз оце все, оці два з хвостом гектари коштують, це їх реальна неперевищена ціна, але така, вище середньої. Це триста п'ятдесят тисяч доларів. Уявляєте оцю от різницю? І, відповідно, взявши цю землю за мінімалку, він виставив максимальну ціну. Щось потроху там від цього наділу воно відкусується, щось він ото продає. А на іншій землі він оце от просто живе собі і дуже не поспішаючи продає все інше. Уже чітко зрозумівши, що це вже такий марафонський забіг до кінця життя, якраз то, що дає йому змогу нормально жити. Можна ж було таку, знаєте, от стратегію зробити, щоб, ну хай там в п'ять разів більше от продати, там купив, хай навіть за десять тисяч, продав за п'ятдесят. І знову ці гроші прокручуєш. Е, і далі, далі, далі. В процесі оцієї теми знаходишся постійно. А можна от е, знайти за мінімум, виставити такий е, абсолютно реальний максимум і чекати далі, що воно буде. Тим більше, що ціни на землю тут постійно ростуть. Наприклад, от е, тільки за той час, що я от сюди приїхав відразу після ковіду, то ціни зросли вдвоє. А в скільки разів вони зросли за десять років, тому от швидко прокручувати якісь гроші, враховуючи, що прямо дуже гарну ділянку, і щоб за дуже дешево, це знайти все ж непросто. Ну, принаймні, як показує досвід уже більше десяти років, ем, якщо прямо не гнатися за якимсь таким великим заробітком, а жити тим, що тобі вистачає на абсолютно нормальне, комфортне життя, то, можливо, ця стратегія дуже вірна. Просто я от раніше, от саме от такого підходу я не бачив. Як правило, що місцеві оці всякі ділки по землі, що іноземці, вони це роблять дуже швидко, як я вже сказав. І от, значить, купив він ту землю, Що відразу зробити? Побудувати там будинок. Будинок же теж можна побудувати якийсь серйозний з розмахом, або хоча б це отакий, в якому я живу. Або це можна зробити таке тимчасове житло, яке тут називається Кубобалай. Ну, знову ж тимчасове. Вони в оцих Кубобалай – це назва традиційного філіппінського будинку. Це ж не якась там ділова деревина, як на наших територіях, там дуб чи сосна, чи щось подібне. А це таке, воно його вистачає на кілька років, і далі його, як конструктор Лего, там постійно щось замінюєш, якісь деталі. І от, оце він вибрав самий-самий такий практично простий варіант. І оце почав будувати там е, традиційний кубобалай, оцей традиційний будинок. От оце на цих картинках ви зараз бачите, ну, який от воно сам наділ, що він почав будувати. Тим більше, що от матеріал на такий будинок, як правило, якщо ти купуєш великий наділ, в більшості випадків оцей матеріал, він там уже росте. Тільки треба ним правильно розпорядитися. Що це означає? Е, оці пальми кокосові, яких тут, е, ну просто вони як бур'ян, вони ж ростуть самі по собі, їх не треба там спеціально культивувати, якби тут і без того все з ними добре. Як правило, люди їх спилюють під корінь, тут же на місці бензопилкою розпилюють на дошки, тобто навіть не возять на пилораму. І оце вже вам є сімдесят, а то й вісімдесят відсотків будівельних матеріалів. Тому що з цього ж пальмового листя робиться ще дах, а докупити лишається тільки бамбук для долівки і для стін. Ну і що, цемент, пісок, щебінь, отаке. От оцей будинок, оце в процесі, як вони його збудували, будували вони його дванадцять днів, навіть будували вночі, бо чомусь він такі терміни собі поставив, каже, я захотів от за дванадцять днів, щоб побудували будинок, я так порахував, то в кінці щось у них там якийсь аврал пішов, то це вони вночі працювали, видно на цих світлинах. Тобто робоча сила, це в нього були це основні затрати, бо працювала така велика бригада, чоловік десять. В результаті він йому обійшовся в сімдесят тисяч песо. Курсом тих років це приблизно півтори тисячі доларів. Тобто за півтори тисячі доларів в нього вийшла така будівля. Я думаю, що він це будував як тимчасове житло, ну таке більш-менш добротне, тому що от він навіть використовував там який-не-який бетон, щоб там на сваях це все добре стояло. Бо місцеві, як правило, вони оце з цементом, з бетоном навіть не морочаться. Вони просто оці колоди закопують в землю, хай воно менше стоїть, але воно дешевше, простіше, простіше ті колоди міняти і все. В нього це вже цей будинок стоїть, він вже практично в такому вигляді, оці вже одинадцять років.
Він каже, що тільки за цей час на восьмому році життя цього будинку він замінив дах, оцей з пальмового листя. Все інше, там може якісь там окремі дошки, окремі якісь оці штахетини бамбукові. А так все добре. Так от, я думаю, що з самого початку він це планував як тимчасове житло. Типу, що поки я розпродам цю землю, якраз тут поки поживу. Воно недорого, сердито, і це буде все одно набагато дешевше, ніж там щось винаймати окремо, і не шкода потім це все і лишити. Але потім він зрозумів, що і з цінами тут можна по-різному гратися, і житло його більш-менш влаштовує. Як для однієї людини, все йому там здалося далі комфортно, нормально, не дивлячись на якісь там свої плани, як воно було з самого початку в нього заплановано, то він уже просто впав в таку курсом крейсерська швидкість, і це можна жити розміряно, і ціни все одно ростуть, і його ціни, ті, що він виставляв вчора, і здається, що дорого на землю, а сьогодні це вже нормально, а післязавтра це взагалі ще й дешево вважається. Ну і він такий, він теж трохи за тим цінником соває догори там свої цифри. Ну, в результаті, оце він так живе. І він далі почав паралельно вирощувати на оцій землі, яка стоїть в продажу, різні, ну ті, що для нас є екзотичні там дерева, рослини, як плодові, так і просто декоративні. Оці декоративні пальми або там мангові дерева, дерева авокадо і все таке інше. Оцим ось він захопився. І плюс почав на цьому місці приймати туристів з дорогих готелів. Тому що, от, наприклад, коли сюди столичні манільські прилітають, ну вони там два-три дні потусуються тут в своїх дорогих готелях, от, походять на процедури спа, там, поплавають в басейні. Ну а далі їм же все одно, вони з мегаполісу, їм хочеться в природу. І оце вони, отакі місця люблять дуже ходити, туди їх орендувати, як для пікніків. Краєвид є, красиво, місцеві їм там засмажать ото маленького якогось кабана, це тут називається лічон. І все. Ну, тобто, як у нас от люди ходять на шашлики, які з міста, тим більше, які з мегаполісу. І от він під отаку тему почав це ще от робити таку послугу для туристів. Причому він поставив нормальний цінник. В результаті зрозумів, що тоді взагалі з землею можна не поспішати з продажем і цінник підняти, а може трапиться покупець, що потім то все разом купить. І отак він собі живе, ненапряжно, задоволений повністю життям, він один.
Там собаки, коти, все оце в нього. А це все, що ви бачите на світлинах, це, це його світлини він мені надав одинадцятирічної давнини. А потім я от поїду познімаю, він там, бо це ж він там дерев насадив, то воно зараз скорше все по-іншому там все виглядає. Але дійсно красиве місце. Ну і причому це ж можна от сказати, що ну так, це от раніше було, аби хто знав, отак в такому місці купити землю і щось би можна було робити, і цінник росте, і все добре, це от він просто вгадав, це типу тема як з біткоїном. Насправді ні, тому що, по-перше, цінник дійсно він росте, і якщо навіть от сьогодні купити землю, навіть оце на цьому малому острові на Сікіхорі, то за рік вона, ну як мінімум, там двадцять п'ять-тридцять відсотків, так як воно зараз росте, можна спрогнозувати, що воно буде теж дорожчати. Ну, принаймні, дешевіти тут точно нічого не буде, тим більше оця всесвітня інфляція. І місцеві манільські почали землю купувати на малих островах, тим, тим більше на тих малих островах, де вже є гарна інфраструктура, де можна займатися туризмом. Тобто, тобто попит, він такий, він є. Тому навіть на цьому острові, оце оцих ділянок в такій місцині, що воно стоїть не в туристичній зоні, їх ще доволі багато. Так це острів, він, ну, взагалі вісімдесят кілометрів по колу, по, по цій кільцевій дорозі. А якщо взяти великі острови, типу Лузон і Мінданао, і скільки там оце ще різних е, диких бухт, скільки там всього можна відзнайти. Це ж, бачите, раніше була там проблема оце купити от, у такому дикому місті щось, і там, відповідно, ні електрики, ні води, тим більше немає інтернету. Зараз оце за останній рок, наскільки стрибанули ці всі технології, що зараз це вже не є проблемою. Є он Starlink, є різні оці он соляри від сонця енергія, так само різні хитрі насоси і все таке, які воду добувають, очищають. Тому зараз це можна вже купувати отакі ділянки будь-де. І тобто тема актуальною являється, ну просто це вже буде не як у нього там десять тисяч, наприклад, він максимум вклав, і триста п'ятдесят то буде в довгостроковій перспективі як на продаж. А то буде там зараз, наприклад, сто тисяч, і воно, відповідно, там цінники стрибане за такий самий період, і то буде коштувати там півтора мільйону. Ну тобто це все одно зазори будуть в цінах доволі-доволі великі. Тому саме оцим таким от бізнесом, і тим більше, як оце, як у нього це стало таким більш не бізнесом, а стилем життя.
з елементами бізнесу земляного цього, ділянкового, то ним тут не пізно займатися ще й зараз, тим більше у нього ще чим гарне оце місце, тут не скрізь є красиве дно, тобто не скрізь тут є оці корали, риби, черепахи. А от там оце, де він саме, я в нього запитав прямо кілька разів, то він каже, там все добре. Тому оце вам історія і про життя, і про бізнес, і про все разом. Ну і пам'ятайте, що от, дивлячись на цього німця, що всі ми прямо дуже різні і дуже оригінальні, якось воно буде.